Микола Миколайович Опара народився 23 лютого 1940 року в мальовничому селі на Черкащині, яке носить назву Мошні. З 1968 року доля звела його з Полтавським державним сільськогосподарським інститутом, нині Полтавський державний аграрний університет. У 1975 році ним було успішно захищено кандидатську дисертацію і отримано диплом кандидата сільськогосподарських наук. В 1988 році Микола Миколайович вдруге повертається до Альма-Матер, де обіймає посаду проректора з факультету підвищення кваліфікації. З 1992 року Микола Миколайович працює генеральним директором науково-дослідного об'єднання «Еліта», до складу якого входить найстаріша дослідна станція України Полтавська державна сільськогосподарська станція імені Вавілова і 4 дослідних господарства. В тяжкі роки йому вдалося об'єднати колектив понад 500 чоловік працюючих і зберегти багато гектарів наших українських родючих чорноземів. У 2000 році Микола Миколайович втретє повертається до рідного закладу вищої освіти. Тут він обіймає посаду проректора з наукової, а потім науково-педагогічної роботи, успішно поєднуючи цю роботу з завідуванням кафедрою землеробства і агрохімії імені Володимира Івановича Сазанова. 9 років обіймаючи цю посаду, йому вдалося згуртувати колектив однодумців і послідовників. Після цього його життєвий шлях пов'язаний з Полтавським державним аграрним університетом. Працюючи на різних посадах, він виховав велику плеяду студентів, велику плеяду аграріїв. В науковому доробку вченого понад 800 наукових публікацій. Успішним була його співпраця з обласними газетами «Село Полтавське» і «Вечірня Полтава». Понад 40 років його хобі було ведення календарю погоди, який він планував опрацювати і видати окремим виданням. Це стосувалося погодних умов Полтавської області, їх впливу на аграрні показники, показники врожайності різноманітних сільськогосподарських культур. Він був щасливою людиною, оскільки зміг зробити щасливими дуже багато людей. Світла і вічна пам'ять Миколі Миколайовичу. Людина живе, поки ми її пам'ятаємо.